Доброго дня, діти! Нагадую, що ми з вами вивчаємо прикметник. Напоминаю, мы с вами учим имя прилагательное. Згадайте, прикметник показує нам ознаку предмета. Прилагательное показує нам качество предмета, а відповідає на питання який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї. Згадайте, прикметник має три роди – чоловічий, жіночий і середній, і можуть бути в однині і в множині. На минулому уроці ми з вами відмінювали прикметники чоловічого роду, які відповідають на питання «який?». А сьогодні ми з вами спробуємо відмінити прикметники жіночого роду. Згадайте, яке питання, таке у прикметника буде закінчення. Тому зараз пропоную вам відкрити ваші книжки на сторінці 128 і знайти вправу номер 264. У нас, мої хороші, в цій таблиці є питання, на які відповідають прикметники жіночого роду. Подивіться, будь ласка, табличку і проговоріть разом зі мною питання прикметника жіночого роду. Називний – яка? Родовий – якої? Давальний – даю якій? Знахідний – знаходжу яку? Орудний – орудую якою? І місцевий – на якій? А тепер поставте відео на паузу і проговоріть два рази відмінки і питання до них прикметників жіночого роду. Для закріплення спробуйте подивитися, як відмінюю я прикметник висока. Прикметник висока жіночого роду. Називний яка? Висока. Родовий якої? Високої. Давальний якій? Високій. Знахідний яку? Високу. Орудний якою? Високою. І місцевий на якій? На високій.
Можете спробувати провідміняти цей прикметник письмово, у зошит. Для цього поставте відео на паузу. Підказки у вас в вигляді закінчень на екрані і в ваших підручниках. Не забудьте поставити відео на паузу. В зошитах, будь ласка, прописуєте і відмінки, і питання, і слово «висока» провідміняйте. Хочу, щоб ви побачили різницю російської мови з українською. Подивіться, вправу 265. І скажіть, у чому різниця при відмінюванні українською мовою і російською мовою прикметників в родовому відмінку? В чем разница родительного падежа прилагательных, которые изменяются в русском языке и в украинском? При відмінюванні прикметників жіночого роду в родовому відмінку в українській мові є тільки одне закінчення – «ої». А в російській мові, ви бачите, є закінчення «ой», «ей». Будь ласка, запам'ятайте це. Щоб закріпити, пропоную виконати вправу 266 у зошитах. Я вам підказки зробила на екрані, навіть записала питання, на які треба відповісти, і проставити замість крапочок необхідне закінчення у прикметників. Щоб написати цю вправу, прошу вас, поставте відео на паузу і у зошит виконайте цю вправу. У вас в цій вправі три речення. Запишіть їх і замість крапочок визначте правильне закінчення прикметників. Для закріплення можете виконати вправу 270. На екрані я теж підготувала вам підказки. Від іменників я визначила питання до прикметників. Це вам допоможе у виконанні цієї вправи. Бо ми всі знаємо, яке питання у нас, таке буде закінчення у прикметника. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте вправу 270.
Для домашнього завдання вивчіть питання прикметників жіночого роду. Запам'ятайте, які у них закінчення. Спробуйте усно з одним-двома прикметниками жіночого роду провідміняти їх і письмово виконати вправу 278. Ми прикметники маємо розставити в тому відмінку, в якому вимагає іменник. Мы должны прилагательные записать в том падеже, в котором требует от нас имя существительное.